Господи, Боже предвічний, Царю всього світу. Ти для підкорення нечестивих ворогів та для збереження справедливості дозволяєш державам уживати меча та утримувати воєнний стан. Коли ж із Твоєї волі наш син, чоловік, відходить від нас на службу вітчизні, молимо Тебе, Боже, дай, щоб він був вірний своєму званню, і не дозволь, щоби погубив він свою душу. Додай йому сили і терпіння в тій тяжкій службі. Передусім, дай йому, Боже, мужності проти ворогів його, щоб за Твоєю всесвятою ласкою зберіг він святу віру і невинність душі. Ти сам, Боже, знаєш, яка велика небезпека загрожує душі нашого воїна у воєнному стані. Тому гаряче просимо Тебе, стережи його від тієї небезпеки, збережи його нам таким, який від нас відходить. Амінь. Господи, Боже предвічний, Царю всього світу. Ти для підкорення нечестивих ворогів та для збереження справедливості дозволяєш державам уживати меча та утримувати воєнний стан. Коли ж із Твоєї волі наш син, чоловік, відходить від нас на службу вітчизні, молимо Тебе, Боже, дай, щоб він був вірний своєму званню, і не дозволь, щоби погубив він свою душу. Додай йому сили і терпіння в тій тяжкій службі. Передусім, дай йому, Боже, мужності проти ворогів його, щоб за Твоєю всесвятою ласкою зберіг він святу віру і невинність душі. Ти сам, Боже, знаєш, яка велика небезпека загрожує душі нашого воїна у воєнному стані. Тому гаряче просимо Тебе, стережи його від тієї небезпеки, збережи його нам таким, який від нас відходить. Амінь.